Ваш улюблений фільм або кілька фільмів, які залюбки дивитеся і вже мільйон разів.
Мільйон разів.
Або взагалі, який не часто бачила, але от дуже подобається.
«Унесенные ветром».
За що любите цей фільм?
Мелодрама, драматичний, про любов.
Який вислів Скарлетт О'Хари ви запам'ятали? От?
Який вислів? Я завтра сделаю то. Не, завтра будет лучше. Підскажіть.
Подумаю об этом завтра, да?
Да, я подумаю об этом завтра. Типа так.
О, якщо чесно, то за малюком нема коли переглядати кіно, да, Віка? Дивимося тільки Машу і Медведь. Да?
Подобається вам цей мультфільм?
Да, дуже, особливо Мішка. Віка, покажи кулачки. Покажи кулачки. Як Мішка кулачки показує. Ні, стісняється.
Засоромила.
Да.
Трудно сказать. Из украинских, что ли?
Взагалі, який найулюбленіший?
Мне больше старое нравится, я не слежу за современным.
А старих які фільми подобаються? З класики?
Например, «Крокодил Данди». Старый-старый, 87-го года еще.
А чому ви кажете, що зараз за сучасним кіно не слідкуєте?
Проще, некогда мне просто-напросто. Сейчас работать. Тогда еще, когда учился, тогда можно было смотреть. А сейчас с работы прихожу уставший, поэтому когда есть время, когда нет.
Джейн Ейр.
За що любите цей фільм?
Романтичний фільм, такий ніжний. Мені подобається. Хоча давно вже бачила, ну, бачила.
А є такі фільми, які по кілька разів переглядаєте і все одно цікаво?
Книжку навіть купила. Да, не можу сказати прощай. Таке, що цікавий, дивиться декілька разів і не набридає.
Це таке справжнє кохання.
Да, таке. І повчальне.
А сучасні нові фільми, які з'являються в кінопрокаті, дивитеся?
Та не знаю, мабуть, в основному. Ну, є непоганий фільм, а так не знаю.
И «Москва слезам не верит», и ой, «Служебный романс», и как они называются, «Джентльмены удачи». Очень много таких фильмов. «17 мгновений весны» очень хороший. Ну, так сразу как-то не придумаешь.
А за що любите оці старі фільми?
Вот вы знаете, за их теплоту, за их душевность, вот такой вот Вот то, на чем мы выросли, на той любви, на том уважении, на помощи друг другу. Вот народ какой-то был тогда добрее, и вся эта ностальгия такая по старым временам.
А з сучасних фільмів щось дивитеся, ті, які виходять в прокат?
А сучасных? Ну, сейчас что? В основном эти боевики, убийства, кровь, грабежи, вот это все на деньгах, деньгах, деньгах. В нашей молодости такого не было. Все помешаны на деньгах. Вот самая большая ценность в наше время – это деньги. И власть. Деньги, ну, <laughs> если власть и деньги, то это все.